Ну що, друзі, до нас дісталася виїзна депутатська комісія. Привіт, це БалацькийІван. Не буду брехати, спочатку трошки напружився. Думав, зараз почнеться наїзд та е, критика безпідставна, але все пройшло без витрачання моїх нервів. Навпаки, депутати слухали уважно, ставили прямі запитання і навіть питали, чим ми можемо допомогти. В нашому ветеранському просторі ми говорили про те, що вже зроблено, що потрібно зробити і як підтримка ветеранів має стати реальною перспективою на найближчі роки. Ми домовилися про впровадження гарячої телефонної лінії для ветеранів, посилення психологічної підтримки та, можливо, розширення штатів фахівців. Всі, хто був на цій комісії, розуміють, що наш обов'язок зробити так, щоб кожен ветеран відчував, про нього пам'ятають і його чекають, і його поважають. Наш ветеранський відділ над цим працює кожного дня. Дякую, тільки разом переможемо.